Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на ST-II двохстволці на піщаній річці. Сьогодні за кермом нашого ST-II грає гравець з ніком UA, це з англійської мови перекладається як ой, я спеціально вбив перекладач, так, і переклав. І як спеціально читається нікнейм, і відтепер так буду робити, звичайно, якщо у цьому є якийсь сенс, у тому слові, яке буде писати в нікнеймі. Так і як відразу, як і завжди, поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут стоїть 122 мм гармата, де стандартні у нас йдуть бронебійні снаряди у першому слоті, ну туди показують 13. Так і 440 разової шкоди за постріл та 258 мм бронепробиття. Кумулятивні у нас йдуть тут снаряди голдові, теж 440 разової шкоди за постріл та 310 мм бронепробиття. Це низеньке пробиття нашим кумулятивом, тим більше голдовим, ще й тим більше на важкому танку 10 рівня. Так, і залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які забирають 530 разової шкоди за постріл та 68 мм бронепробиття. Літають наші осколково-фугасні снаряди та кумулятиви 940 метрів за секунду. Так і будемо дивитися. Сьогодні дійсно топовий реплейчик. Спеціально я перевірив, за скільки часу це у нас рекордний бій сьогодні буде на цьому танку. Дуже він такий, ну, можна сказати, нижче середнього, якщо так можна якось виразитись. Ну, швидше за все, це навіть ще нижче, ніж я сказав, але кожному своє. 1647 у нас вже настріляно в кишені, так і нас кидає до дев'ятих рівнів. Десятки та дев'ятки сьогодні у нас будуть. Так, 2-0 рахунок ми вже ведемо. Але все одно, подивіться, так, хотів сказати, що ми зараз теж ведемо по хітпойнтам на команду, але ні, ми йдемо нога в ногу, плюс-мінус там на 400 хітпойнтів на команду, це ні про що одне пробиття, наприклад, наше, і вже зрівнялося. Так, і дивлячись, ми приїжджаємо отут на таку трішечки ризиковану позицію. Оце у нас ситуативна ситуація, <laughs> як би там не звучало, але воно так і є, бо тому що у нас тут грає. Так і подивіться, зараз буде дуплет. Пробував наш автор реплею зараз трішечки дуплети прожимати. Думав, що зараз буде переїжджати як тигр 9 рівня. Зараз в смачненький бортик, йому зайшло б наших два бронебійних снаряди. Ми спочатку, варто підкреслити, тільки на бронебійних снарядах стріляємо. Так і об'єкт 705А. Зараз буде переїжджатимо. Так, зводимося дуплетом, так і в бортик 765 одним дуплетом. Дуже цікава механіка оцих дуплетів, так, де два постріла за раз, але часом буває дуже обідно, дуже і дуже обідно, бо тому що дуже часто так буває, що один снаряд взагалі навіть не влучає, не то що не пробиває, а не влучає. Буває таке, що Влучає, але не пробиває. Отакі трішки опітки. Так, другий дуплет, зводимося та забираємо як тигра 629 хітпонтів. У нас вже 3041 завданої шкоди. До речі, у нас тут статист сьогодні грає. Як бачили на початку бою, я показував обов'язково статистику, кожного бою обов'язково показую, так? Було опитування, всі хотіли дивитися, але річ не про те. Річ про те, що у нас тут три позначки. Такий середній гравець на цьому танку не може нічого зробити, бо тому що я спеціально передивився всі бої на сайті wot replays, які заливають прості гравці. Так і жодного бою не було, якщо б на цьому танку грав простий якийсь гравець. Так? Тільки мусить бути якийсь статист, бо тому що дуже важко реалізувати цей танк в рандомі, він дуже сильно непопулярний. От як би там не було, хто грає на 9, 8 та 10 рівнях, видно танки 10 рівня, дуже рідко можна побачити в рандомі цей танк, що хтось грає з людей на цьому танку. Тож, повертаючись до бою, 4-4 рахунок, дивлячись на мінімапу, тут делегація з противників, тут та наших союзників зараз борються, 60 ТП та Є100 борються проти 60 ТП та Є100. Як би там не було, але візаві з візаві б'ються зараз, так і на прикритті у противників там стоїть бабаха ФВ 215 183, так і 4-5 рахунок, ми вже починаємо трішки програвати. Треба якось допомагати. Так, бабаха ворожа вже шотна, 243 хітпойнти, так тільки сказав, і вже наш союзник на 60 ТП забирає ворожу бабаху. Це дуже чудово, бо тому що бабахи дуже, дуже такі небезпечні противники. Ви знаєте, так. Зводимося дуплетом, можливо, вдасться, так і що я говорив, тільки один снарядик влучаємо та пробиваємо 394 хітпойнти. Другий снарядик полетів трішечки правіше за корпус шарфутюра ворожого, бачили ми чудово. Так, зводимося в бортик і забираємо КПЗ 50Т, 99 хітпойнтів, 6-7 рахунок. Треба якось допомагати нашій команді, тож так, невідомо, хто нас підсвічує, швидше за все, це рушка. Так, зводимося і 455 хітпонтів. Подивіться, рушка кумулятивами стріляє голдовими, але все одно, як би там не було, у нас трішечки є броня, як хто б що не говорив, але все одно вона якась є, тим більше для легких танків 8 рівня, це точно. Так, щось там рушка робить, можливо, вдасться дати, так і ні, не влучаємо, 6-8 рахунок, ми програємо вже на 3000 по хітпойнтам, 5000 у нас вже в копілці, там ми тут залишаємося наодинці. Дивлячись на мінімапу, тут шарфутюр є сотий та 60 ТП ворожі. Три танки, так, 60 ТП, подивіться, більше, ніж 2000 хітпойнтів, там Леопард ПТА на прикритті та Вафля, наша союзна 9 рівня. Так, Леопард ПТ нас прикриває, дивлячись на мінімапу, так. Але не видно 60 ТП і не хоче під'їжджати ближче наш автореплей, бо тому що розмін буде не в нашу сторону. Подивіться, який шотик залітає, 481 хітпойнт. Ну, хотів подивитися, що тут робиться. І подивіться, Єсото пробиваємо в башту, просто в башту ми його пробиваємо на 425 хітпойнтів, 310 мм бронепробиття. До речі, кумулятивним снарядом. Якщо я не помиляюся, в Єсото, там в башті, там броні 310 мм. Тож у нас обов'язково мусило прокнути пробиття. Як ви знаєте, у пробитті теж плюс-мінус 25% як до пробиття, так і від пробиття. Плюс-мінус, як я вже сказав, так? Хто не знав, це я пояснюю. Так само, от, наприклад, у нас з кожного пострілу не вилітає по 440, бо тому що у нашій грі так само і альфа так само робиться. Так, подивіться, 419 хітпонтів, думаю, що ми зараз будемо давати дуплет, але так, зненацька ми даємо один постріл і другий, але все ж таки 60 ТП нам віддає на 734 хітпойнти. У нас уже майже 7000 настріляно, але по КД ми встигаємо його добирати. Так, ми його добираємо 60 ТП, 257 хітпойнтів, і є сотий встигає втікати від нас, у нього 500 з лишнім хітпойнтів залишається. Ми їдемо на гірку, бачимо, два противника стоїть на захопленні бази. Подивіться, скільки часу до кінця захоплення бази, хвилину з лишнім. От так само береться захоплення бази в стандартному бою. Це навіть одним гравцем, якщо я не помиляюся, там десь півтори хвилини було. Але це не суть, от дуже довго береться база, от що я хочу донести до вас. Так, і їдемо вже з другої сторони, зараз будемо визирати, можливо, зараз хтось буде тут переїжджати, нікого немає, зараз будемо їхати, збивати базу, бо тому що залишається 40 з лишнім секунд до кінця захоплення бази. Бачимо, а ні, все ж таки, хотів сказати, що ніхто не їде, але їдуть, їдуть. Т-95 та Мінотауро, це важковаговики, дуже такі броньовані танки, ціла делегація з наших союзників їде, можна сказати, що мчиться, як би там не було, але дуже повільно, але мчаться, так? Можливо, зараз буде в прострілі. Так, є в прострілі бабаха дуплетом. І все ж таки залітає два постріла, 877 хітпонтів. Забираємо з бабахи. Дуже чудова реалізація нашої двосволки, тільки що була просто максимальна. За один постріл 877 хітпонтів забрати з бабахи, яка була від нас близько 400 метрів. Так, тут забираємо Леопарда ПТА, 379 хітпонтів, 8365 у нас вже настріляно, та 1035 у нас асисту, у нас вже майже 10к сумарки. І ми маємо один, в одній гарматі маємо завантажений снарядик, в другому так, подивіться, трішки видно Єсото, але все ж таки вирішую не стріляти в Єсото, не знаю чому. Вицілюємо НЛДшку, даємо на 509 хітпонтів.
Дуже чудово альфа вилітає, та другим пострілом його просто добираємо, 71 хітпойнт. Як би там не було, але треба забирати, мінусувати гармати, 11-10 рахунок, залишається 4 противника. У нас вже 10 тисяч сумарки, тож майже, ну там, можливо, якісь копійочки там трішечки не вистачає, але вже 10к можна рахувати. Нам треба настріляти 10к, це 100%, як би там не було. У нас три позначки на гарматі наші, а от, можливо, хтось не знав, як беруться три позначки, від чого береться складність їх отримання, чим менше грає гравців на даному танчику, якому ви хочете отримати три позначки. Так, бабахя, і забираємо 79 хітпонтів. Так, продовжу далі трішечки свою думку. Чим менше танків грає на цьому танку, тим важче взяти позначку. Не від того, чим більше гравців грає, тим важче отримати, а чим менше гравців. В переважній більшості ці гравці, хто їх мало грає, то на цьому даному танчику вони грають шикарно. Тож планка по відмітці буде набагато вища. От таку думку я хотів донести, бо тому що дуже багато таких думок у простих гравців є, що вони думають наоборот, що важче брати три позначки на даному танку, якщо грає більше гравців. Це неправда. Набагато важче брати три позначки, якщо набагато менше гравців грає на даному танчику. Тож користуйтеся, як то кажуть. Бачимо, залишається тільки два противника: об'єкт 261 та об'єкт 705А. Важкий танк та артилерія. У нас вже майже 9,5 настріляно. Зараз у нас завантажено два кумулятивних снаряди та один ще бронебійний є. Не знаю, який буде завантажуватися наступним. Ми їдемо в надії, що зараз тут буде десь артилерія, об'єкт 261. Так, і все ж таки вона стоїть, зводимося дуплетом, все ж таки вирішую дуплетом стріляти, так і забираємо 510 хітпонтів. І нам не вистачає 70, так, 81 хітпойнтик нам не вистачає до 10 тисяч, 9919 у нас вже настріляно, і десь об'єкт 705А знаходиться, невідомо де він є, він світився останній раз там в квадраті А8, там аж на самому верху. І подивіться, з другої сторони виїжджає 100 хітпонтів в нього, зводимося, не спішимо, у нас тільки один снаряд завантажений, так і в бортик. Точно в ціль присилаємо йому та забираємо його 100 хітпонтів. Ну що ж, ось у нас сьогодні такий топовий реплейчик для різноманіття на ST-II. У нас, звичайно, майстер, медаль Паскучі, тонкий снайпер, стальна стіна та основний калібр і воїн, звичайно. Але саме головне, у нас тут 10 тисяч 19 завданої шкоди, 10 фрагів, 1836 чистого досвіду. Пішли в мінус на 21 тисячу срібла. Сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.